У неділю рівно о двадцятій годині вечора, відповідно до закону, закінчилось голосування. Українці зробили свій вибір. Двері всіх виборчих дільниць зачинились, розпочався підрахунок голосів виборців. Попереду довга і відповідальна ніч, як у членів дільничних виборчих комісій, так і у спостерігачів. Знімальна група подій також включилась в роботу. Для цього завітала до дев'ятсот сімдесят восьмої виборчої дільниці, яка розташувалась у дитячому садочку номер три, що у військовому містечку. Як повідомила голова Д В К Тетяна Рудько, із шестисот двадцяти п'яти виборців за виборчими списками дільниці прийшли і проголосували всього триста сорок. Ще троє за місцем перебування, тобто вдома.
Я фіксувала на кожну годину, скільки голосувало виборців. На одинадцяту годину візьмемо, наприклад, сто двадцять шість виборців, це становило двадцять відсотків. Так, на чотирнадцяту годину проголосувало двісті сорок одна людина, це тридцять вісім відсотків становило. І на двадцяту нуль нуль проголосувало триста сорок три виборці, це становило точно п'ятдесят чотири і дев'ять десятих відсотка від виборців.
Розпочалась справжня математика. Були підраховані і погашені невикористані виборчі бюлетені. Рахували і контрольні талони виборчих бюлетенів з підписами виборців та членів дільничної виборчої комісії. Порівняли їх кількість з кількістю виборців, які отримали виборчі бюлетені. Всі дані запаковували в окремі пакети. Кожен крок секретар комісії заносив у протокол.
Все абсолютно в нас сходилося.
Після перевірки цілісності пломб та печаток відкривали виборчі скриньки. І розпочалось найцікавіше – підрахунок голосів виборців. На дільниці, закріпленій за нашою знімальною групою, триває заключний етап роботи. Голоси виборців підраховані, протоколи складені, спецпакети запаковані. Залишилось направити всі дані до окружної виборчої комісії. О пів на третю ночі. Тепло, яке так радувало вдень, різко зникло. Позначка термометра показує плюс чотири. Дощить, дме пронизливий вітер. Вже декілька годин поблизу окружної виборчої комісії люди стоять у черзі, якій, здається, закінчення не буде. Адже сюди звозять усю документацію з усіх виборчих дільниць округу. А це Прилуки, Прилуцький, Бобровицький і Козелецький райони. Порядок і спокій охороняє міліція, якої, здається, більше, ніж людей. В цей час у приміщенні О В К йде відповідальний процес здачі документації дільничними виборчими комісіями.
На даний час більшість дільничних виборчих комісій це йдуть місто Прилуки та Прилуцький район. Робота ведеться в рамках законодавства. Намагаємося якнайшвидше, якнайшвидше отримати виборчу документацію від дільничних виборчих комісій і дану документацію внести у систему вибори.
Члени О В К перевіряють належність оформлення, підписи, печатки. Голова перевіряє спецпакети, які містять протоколи. На жаль, не всі документи оформлені належним чином.
Деякі дільничні комісії були повернуті, тому що там Е, В документації були відсутні печатки на, е, на пакувальних пакетах, тому е, ми не розпаковували ще їхніх протоколів, і вони е, пішли у свої дільничні комісії до, е, доопрацьовувати ті, ті документи, які потрібно.
За всім слідкують незалежні спостерігачі, а також представники політичних партій, кандидатів у народні депутати. Всі трохи схвильовані, але це й не дивно, скоро все вирішиться.
Процес пішов, е, зараз багато привозять протоколів, все нормально, комісія приймає. Ну, настрій бойовий, ми все фіксуємо. Поки що навіть нема ніяких предпосилок до того, що якісь тут є порушення такі глобальні.
Час, коли окружна виборча комісія підрахує всі голоси, визначити важко. Це робота тривала і найбільш відповідальна. Залишається просто чекати і сподіватись на мудрий вибір жителів нашого округу, так і України.